Продовжуй марафон, дихай вільно та свідомо. У нас сьогодні сьомий день. І це дуже цінно, що ми розвиваємося разом. Отже, дихання – це ключ також до глибших станів пізнання себе в медитації. І для цього варто збалансувати ліву, праву півкулю мозку. Відповідно, і енергетичні канали теж балансуються. Коли будемо відпускати все зайве, відживши. Наша техніка НАДІ ШОДХАНА, дихання по черзі лівою і правою ніздрею, ми вже з вами його робили, просто беремо довший час, 10 хвилин, ми дихаємо з ритмами, робимо вже затримки і стежимо за своїм спокоєм, продихаємо всі інші стани. Сіли зручно, тіло вертикальне. В класиці бажано схрестити ноги, ліва п'ятка перша, далі права нога поруч. Ардха Сіддхасана поза називається. Отже, ліва рука спочиває біля тазу, права рука зігнута в лікті, піджата ліктем до грудної клітки. Робимо вдих хоча б на 5 ударів секундної стрілки. Прикрили очі, прикрили праву ніздрю великим пальцем і видих через ліву ніздрю. Теж хоча б на 5 ударів. Поки без пауз кілька разів. Вдих через ліву ніздрю. Погляд концентруємо в центр чола і вище трішки, наче дивимося на небо. Прикрили ліву ніздрю, видихаємо через праву. Видихаємо повільно, дихання від живота, через розслаблення живота. Повний видих. Має бути повний видих. Вдих через праву. Вдих від живота. Працює діафрагма. Прикрили праву, видих через ліву. Дихання наче буквою П. Пробуйте зараз розтягнути свій ритм. Вдих через ту, що видихнули. Очі вже намагаємося не відкривати. Прикриваємо цю ніздрю і видихаємо через протилежну, через праву. Самостійно рахуйте удари секундної стрілки. Стежте за тим, щоб дихання було повільним, плавним, глибоким. І вдих, і видих.
Я думаю, кожен з вас дійшов до дихання на 6, на 8, можливо, на 10 ударів. Вдих і видих. Давайте додамо паузи після вдиху і після видиху. Половину довжини вдиху і видиху. Тобто, якщо було на 8 ударів вдих, ми на 4 рахунки зробимо паузу після вдиху і тут зберігаємо спокій. На 8 ударів видихнемо і на 4 удари зробимо паузу після видиху. Так же само по черзі чергуємо ніздрі. Техніка безпеки – максимальне комфортне дихання. Тобто і глибину підтримуємо, і емоційний спокій. Якщо занадто великі ритми, ми маємо не кинути дихання, а навпаки обрати комфортніший варіант. Наприклад, 6 вдих, 3 затримка, 6 видих, 3 затримка. Важливо попрацювати в цьому стані. Видихаючи, можна трішки піджимати живіт під ребра в паузі. Так ви навчитеся видихати повністю. Нервова система, коли є невеличкий стрес, не любить цього робити. Саме через дихання ви тренуєте свій стан спокою. Працюємо далі. Вчіться увагу тримати на процесі дихання, на тілесних відчуттях, не літати в думках, бо тоді важко бути в паузах. А ось тут уже глибина цієї практики. І хто може, переходимо повністю до квадратного дихання, коли і вдих, і затримка, і видих, і затримка однакової пропорції.
Простішої починаємо. Якщо ви дихали на 8 ударів, вдих 4 затримка, візьміть 6 вдих, 6 затримка, 6 видих, 6 затримка. Зможете так, потім перейдете на вищі ритми. Стежимо за станом спокою, продихуємо той дискомфорт, що є. Яким чином? Бачите, що стало неприємно фізично чи емоційно, зменшили паузу в половину, обрали комфортніший ритм вдиху-видиху. Ми саме тоді пропрацьовуємо підсвідомі аспекти, які керують нами, через які ми бачимо світ. І в цьому секрет. Через це дихання, звільняючись, балансуємо нервову систему, відповідно і енергетичну, і не тільки. Ви відчуєте свій стан, його треба просто практикувати.
Будемо завершувати, і для цього потрібно видихнути через ліву ніздрю. Ще очі не відкриваємо, буде пауза. Для цього зробимо кілька спокійніших вдихів-видихів. Повністю розслабляємося, відпускаємо контроль дихання і відмічаємо зараз, що змінилося. Чи є розслабленим тіло? Чи відчуваєте ви зараз свою присутність в цьому просторі, в цій кімнаті, де ви є? Чи відчуваєте ви внутрішній спокій? Або наскільки більше відчуваєте ви стан спокою? Можливо, гармонізувалися якісь процеси. Прояснення розуму. Коли старі переживання перестають вас зараз цікавити. Те, що забрало ресурс, стало менш значимим. Але ваше сприйняття, ваше усвідомлення розширилось. Побудьте деякий час в цьому.
Благодарю вам за практику і хочу поділитися інформацією, що саме такі стани присутності, відчуття себе, медитації ми проживаємо глибше на ретритах. Це особливо мовчазні ретрити, називаємо їх віпасана, коли полишаємо всю стару історію, тут в голові не підтримуємо, перестаємо з нею ділитися з іншими і перебуваємо з собою. Ось тоді дійсно відбувається глибинне емоційне, фізичне зцілення. Відчувайте, практикуйте, підписуйтесь на канал, приїжджайте на ретрити. Будемо вам раді.